Досить суперечливе питання міграційної реформи у США, схоже, почало виходити із застою. Сенат запропонував дозволити нелегалам претендувати на американське громадянство, а це майже 11 мільйонів людей. З деталями Олексій Кузьменко.
Послідовна та всеосяжна імміграційна реформа тривалий час здавалася недосяжною метою. Втім, схоже, часи міняються. Двопартійна група з 8 сенаторів таки домовилась про основні принципи реформи.
Well, first, we want to thank everybody for joining us. For the first time ever, there's more political risk in opposing immigration reform than in supporting it.
Вперше в історії США політичні дивіденди можна отримати, сприяючи імміграційній реформі, а не блокуючи її.
На президентських виборах у листопаді Барака Обаму підтримав 71% іспаномовних виборців, республіканця Міта Ромні – 27%.
Already here that are undocumented, that were brought here, are illegal aliens in this country.
Останній закликав нелегалів, які перебувають у США, до самодепортації.
My view is we should put in place a permanent.
Тепер республіканці вимагають посилення контролю за кордонами та суворого дотримання візових вимог.
Family of immigrants married into a family of immigrants.
Сенатор-республіканець Марко Рубіо наполягає: без цього на зміну нелегалам, які вже знаходяться у США і таки отримують легальний статус в результаті реформи, за кілька років прибудуть нові.
I see immigration every single day. I see the good of immigration. And that's why I'm pleased that these principles outline not just the need to enforce our immigration laws, but to do so in the future in a way that ensures that we're never here again.
Проект не просто передбачає посилення контролю за кордонами, він гарантує, що за кілька років ми не опинимось в аналогічній ситуації.
Пропозиція сенаторів дозволить іноземцям претендувати на легальний статус у США, не повертаючись додому. Сенатор-республіканець Маккейн розчулено заговорив про трагічність депортації.
We have been too content for too long to allow individuals to mow our lawn, serve our food, clean our homes, and even watch our children while not affording them any of the benefits that make our country so great.
Занадто довго ми дозволяли цим людям наводити лад у нашому домі, подавати нам їжу у ресторанах, навіть доглядати за нашими дітьми і при цьому відмовляти їм у благах та правах, якими славиться наша країна.
Правозахисники вже привітали пропозицію сенаторів. Вероніка Саравія захищає права іммігрантів. Вона не має громадянства США, натомість воно є у її молодшої сестри.
Вона палка прихильниця міграційної реформи, бо хоче, щоб її родина була разом, щоб її старша сестра лишилась у США.
Втім, деякі члени Конгресу вже заявили, що не підтримають пропозицію сенаторів. Натомість президент США Барак Обама привітав її. Свої власні пропозиції він представить сьогодні в ході візиту до Лас-Вегаса. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».